Друзі, я вас вітаю! Сьогодні для багатьох з нас, коли ми щось готуємо, одним з основних критеріїв є коштовність продуктів. І сьогодні я вам пропоную зробити страву, яка є зовсім не коштовною, але дуже смачною, і її можна е, і просто собі там на вечерю приготувати, і можна на святковий стіл. Це фаршировані шампіньйони. Звісно, коштовність цієї страви залежить від того, що ви покладете усередину у якості начинки. У мене тут ніжки тих самих шампіньйонів, тут смажена цибуля, смажена морква та твердий сир. Але ж, якщо ви хочете ще більше зекономити, можна замість сиру взяти, наприклад, яйце. Ну, просто щоб начинка тут трималася, щоб вона не розповзалася. Отож, я пропоную вам зробити фаршировані шампіньйони. Для того, щоб самі капелюшки грибів були такі, ну, смачні, мали такий яскравий смак, я пропоную зробити соус і обмащити їх, поки вони тут лежать, дожидаються свого часу, соусом. Я беру це соус хойсін, але можна взяти і будь-який соус на основі соєвого, можна взяти просто майонез, можна взяти томатний соус, будь-що. Трошки солі я додала і додам я сухого часнику. І тепер я це перемішую і змащу капелюшки грибів. Ну, по-перше, сіль не прилипне до них, якщо ви їх чимось не змащите, так? А посолити їх, ну, треба, інакше вони будуть такі безвкусні. І просто я їх ось так змащую, і вони будуть більш яскравого смаку.
Я зняла з пательні те, що там смажилося, і трохи зачекала, поки воно охолоне. І тепер треба додати сир, тертий сир, бо якщо одразу гарячий додати, то сир розтане і буде е, тяжко його у гриби розподіляти. Це вже начинка. І зараз можна додати сюди якусь зеленушку, якісь спеції, які ви полюбляєте. Все, що ви забажаєте за потрібне. Ну і треба спробувати на сіль саме зараз. Я застелила деко фольгою, щоб просто деко було потім чистим. І викладаю шляпки, капелюшки грибів. Я вже увімкнула духовку на сто дев'яносто градусів. І тепер треба начинити шампіньйони тим, що ми посмажили. І гриби йдуть до духовки.